ПОПУЛІСТИ працюють не на раціональне мислення громадян, а на емоції. І коли ви в доступній формі через кліпове мислення, через той ж самий Tik Tok, короткі відеоролики, дуже спрощені меседжі, достукуєтеся до а, більшості свого населення, яке також не є обтяжене а, високоінтелектуальними процесами, яке живе своє помірковане життя. Відпрацював роботу, прийшов додому, там, можливо, там магазин тощо. Ну, тобто ми ж говоримо про а, загальномасове явище. То, звісно, керувати емоціями людьми набагато легше. А політики, які плюс-мінус виглядають раціональними, вони спілкуються іншими конструкціями, вони виглядають більш пафосними, можливо, що дратує простих людей. А якщо так от, дуже просто це все дуже спрощувати говорити. І коли вам говорять прості рішення, що оберіть завтра мене і покращення, як у нас був, да, пригадуєте, да, у нас покращення вже сьогодні. Ну, чомусь в українці теж голосували, вибачте мене, за е, прем'єра або за політика зека. І якось чомусь не зупинялись, да, от коли ми задаємо питання, чому це в Європі, так і в нас була така ж сама історія. Тому, а люди ж е, усюди одинакові.